Привіт! Сьогодні покажу, як зробити стильну накидку в техніці макраме. Розпочинаємо. Для роботи я використала 3-мм бавовняний шпагат. Спочатку нарізала 39 відрізків по 250 см та один відрізок 280 см і ще 20 відрізків по 260 см. Кінчики шпагату закріпила малярним скотчем, щоб вони не розпускались під час роботи. Беру 4 шнури по 250 см, відміряю від краю 50 см та закріплюю їх на столі і починаю плести квадратний вузол. Таких вузлів я роблю 5 та вирівнюю їх в один ряд. Далі другий ряд. Залишаю два крайні шнури і з наступних 4 плету квадратний вузол. Так повторюю до кінця ряду. В третьому ряду беру перші 4 шнура і знову плету квадратні вузли до кінця. Продовжую роботу в такому ж порядку, доки не отримаю деталь 20 см довжиною. Після цього беру наступні 20 шнурів і повторюю той самий візерунок та проплітаю 20 см. Зверніть увагу, що крайній лівий шнур 280 см. Він буде основою для спинки.
Коли обидві частини готові, прикріплюю їх на манекен, на плечі. Беру крайній лівий шнур з правої частини та закріплюю його до лівої частини виробу. На цей шнур прикріплюю складений навпіл шнур довжиною 250 см. Далі беру два шнура з лівої частини, один шнур основи та один новий, і з них плету квадратний вузол. Так продовжую до кінця в ліву сторону. Тепер прикріплюю ще один шнур 260 см, складений навпіл, з правої сторони. Залишаю три шнура та з наступних плету квадратний вузол. Так до кінця в праву сторону. Тепер закріплюю інші 18 шнурів, що залишились. Та проплітаю з них квадратні вузли. Продовжую плести, зробивши 15 см полотна.
Тепер відміряю 60 см та відрізаю пасма на спинці. Переду відрізаю на відстані 40 см. Ось і все. Наша накидка готова. Вона вийшла стильна та зручна. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей у творчості!